На зміцнення обороноздатності армії від черкащан надійшло більше п'ятнадцяти мільйонів гривень військового збору. Це за січень-березень, а за квітень вже понад три мільйони двісті тисяч гривень, повідомляють у Державній податковій інспекції. Нагадаємо, що оподаткування військовим збором здійснюватиметься до набрання чинності рішення Верховної Ради про завершення реформи Збройних сил України. Українських прикордонників навчатимуть охороняти рубежі за допомогою безпілотників. Курси підготовки фахівців стартували на базі Оршанецького центру Держприкордонслужби. На навчання приїхали кадрові прикордонники з усієї України. За десять днів вони стануть операторами безпілотних апаратів.
тридцять професійних прикордонників незабаром стануть дипломованими операторами безпілотних апаратів. Вони здійснюватимуть розвідку та моніторинг території усіх рубежів країни. Їх навчатимуть на новому якісному рівні охороняти кордони нашої держави. І все це за допомогою новітньої ось такої техніки.
Тут прийшов час, коли це необхідно узагальнювати, якось систематизувати.
Головне завдання прикордонників – навчитись керувати безпілотниками. У цій справі їм допомагають інструктори з авіації. Викладач Максим Рижов розповідає про особливості будови та експлуатації квадрокоптера американського виробництва.
То акумуляторна батарея, безпосередньо самі електродвигуни з пропелерами і відеокамера. Тобто саме головний елемент в ньому – це відеокамера. Тому залетів на місцевість, здійснив круговий огляд місцевості і вернувся на точку запуску.
Перший етап підготовки операторів безпілотних апаратів – це навчання на симуляторних місцях. За комп'ютерами прикордонники віртуально керують безпілотниками за допомогою пультів управління. Один із першопрохідців програми Олександр Лисенко із Бердянська каже, поки що навчання не важке.
Главная задача – держаться на одной высоте, чтобы не, не было скачков. Это идет к реальным умовам. Пульт соответствует пульту, который будет реально самолет. Все соответствует реальным умовам. Просто нету звука самолета и все, а так все реально.
Облаштували чотири симуляторні місця спонсори. Вони подарували прикордонникам необхідну техніку. Відтак це дало змогу запровадити на Черкащині перші в Україні курси для операторів безпілотних апаратів.
Той мінімум, який необхідний для початку цих навчань, тому що якщо людина, оператор, не пройшла підготовку на симуляторі, вона не може бути допущена до управління вже бойовими типами класів самольотів, які будуть використовуватися в зоні антитерористичної операції.
Навчальний курс розрахований на місяць, проте для цих військових його скоротили до десяти днів. Навчатися екстерном вимагає напружена військова ситуація в країні.
Вивчення і здобуття навичок пілотування літальними апаратами, щоб їхні дії були і узгоджені, і ефективні по здобуттю певної інформації, яка буде вкрай необхідна чи то ж тим прикордонникам, чи, чи взагалі іншим родам військ.
Для навчальних курсів прикордонників розробили спеціальну програму, головний акцент якої – це підвищення кваліфікації військових.
Зараз вже ми маємо певну кількість, велику кількість, достатню кількість цих літальних апаратів, і виникла потреба у системній підготовці, дещо обміну досвідом, можливо, і узагальнення вже існуючого досвіду і навчання наших фахівців.
По завершенню курсу на військових чекають іспити. Опісля прикордонники поїдуть на місця попередньої дислокації і вже там застосовуватимуть набуті знання на практиці. Ймовірно, що частина з них поїде у зону АТО. Юлія Пропленко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.